Механізм нарахування субсидій є гнучким. Формула розрахунку субсидій передбачає як і спроможність, як і спроможність родини самостійно оплачувати оренду житла, так і враховує різницю цін на оренду житла в різних регіонах України. Розмір субсидії на оренду житла визначається індивідуально для кожної родини в залежності від доходу цієї родини, кількості членів домогосподарства та вартості оренди житла. Субсидія призначається в разі різниці між граничною вартістю оренди житла та обов'язкового платежу для наймача. Основні показники в формулі розрахунку субсидії – це вартість одного квадратного метра орендованого житла, визначеного Держстатом України станом на січень дві тисячі двадцять четвертий рік, і він складає сто дев'яносто три гривні шістдесят копійок. Це коригувальні коефіцієнти, які враховують регіон, де розташоване приміщення орендоване, та і місцевість, таке як місто або населений пункт. Соціальна норма житла – це тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одного члена домогосподарства, але не менше, ніж тридцять п'ять двадцять два квадратних метра на все домогосподарство. Кількість членів домогосподарства Домогосподарство може складатися з однієї особи. При цьому, незалежно від кількості членів сім'ї, наймане приміщення не може бути понад сто тридцять квадратних метрів для квартири і понад двісті тридцять квадратних метрів для індивідуального будинку. Є виключення, виключення і це і багатодітні сім'ї, і будинки сімейного типу. Для визначення права на субсидію враховується фінансовий стан родини, для чого, для чого розраховується середньомісячний сукупний дохід членів домогосподарства. Це доходи, які фактично отримані кожним членом домогосподарства, крім державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми, сім'ям, дітям, дітям з інвалідністю першої групи та, та декілька інших, також дітям-сиротам. Інші види соціаль-, державної соціальної допомоги, які були припинена їх виплата на час звернення за призначенням субсидії. Також, як вже я раніше казала, при визначенні сукупного доходу не враховується субсидія на оплату комунальних послуг, а також пільги на оплату комунальних послуг. Середньомісячний дохід домогосподарства враховується за два повних квартали, які передують місяцю, місяцю, що передують місяцю звернення за призначенням субсидії. Субсидії призначаються на шість місяців з можливістю продовження цього терміну ще на шість місяців.
Після, після спливу шестимісячного терміну орган Пенсійного фонду України заново перевизначає право на отримання субсидії цього наймачу та його членам сім'ї на наступні шість місяців. При цьому хочу сказати, що якщо в, серед членів домогосподарства є особа, яка досягла працездатного віку і не працює, вона чи за нею не сплачено єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то такому наймачу визначається субсидія лише на один термін, лише на один шестимісячний термін. І якщо не змінюється нічого в, в цій родині, то на наступний шестимісячний термін субсидія вже не призначається. Також, якщо в, серед членів домогосподарства є дві або більше особи, які досягли працездатного віку та не працюють, за них не сплачується чи вони не сплачують єдиного соціального внеску, субсидія на оренду житла такій родині не, не призначається. Але слід враховувати, що наявність доходів не застосовується для військовослужбовців, для осіб, які виховують і доглядають за дитиною до шестирічного віку, осіб, які мають трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, займаються їх доглядом, особа, які, яка має малолітню дитину, яка навчається в онлайн режимі. Є ще інш, це не, не весь перелік тих осіб, доходи яких не враховуються. Ну, я маю на увазі, що на них не розповсюджується те поняття, що якщо вони не працюють, то ми не призначаємо цій родині субсидію. Термін розгляду заяви десять днів. Після визначення, після позитивного вирішення питання кошти прораховуються на поточний рахунок, відкриті в уповноважених банках. Хочу звернути увагу, що ключовим інструментом для надання субсидії на оренду житла є наявність орендного договору. Зразок такого орендного договору передбачений постановою Кабінету міністрів тисяча двісті двадцять п'ять. Для встановлення права на отримання субсидій на найм житла слід подати наступні документи: заява, орендний договір, копії документів, що підтверджують особу, а також у разі необхідності копії документів, що підтверджують повноваження законних представників або наймача, або наймодавця, а також документи, які у разі необхідності, які можуть слугувати тому, що особа не проживає в орендованому приміщенні та не є членом домогосподарства. Це можуть бути довідки про те, що особа проживає на території іншої адміністративно-територіальної одиниці у зв'язку з лікуванням, лікуванням, роботою, навчанням.
Це можуть бути довідки про те, що особа сплачує комунальні послуги в іншим, за іншою адресою. Можуть бути акт обстеження фактичних побутових умов домогосподарства щодо визначення місця фактичного проживання особи, а також рішення суду в разі необхідності про розірвання шлюбу, про встановлення окремого проживання подружжя, про встановлення проживання дитини разом з одним із батьків, такі та ще є інші документи, які також можуть слугувати, що особа не проживає разом з наймачем. Внутрішньо переміщені особи, які претендують на цю субсидію, на цю субсидію, не мають права отримувати допомогу на проживання та не мають бути учасниками програми «Прихисток». Договір оренди житла, підписаний наймодавцем та наймачем, подається ними особисто разом в сервісні центри Пенсійного фонду, в центри надання адміністративних послуг, через мобільний застосунок Пенсійного фонду, через веб-портал Пенсійного фонду, а також можна подати такі документи через уповноважені банки. Списки цих уповноважених банків, вони розміщуються на веб-сайтах Міністерства соціальної політики та Пенсійного фонду України. Особливістю цього проєкту є повна цифровізація. Люди можуть подати документи, не виходячи з дому, підтверджуючи їх кваліфікованими цифровими підписами. Це все робиться через веб-портал Пенсійного фонду України, відкривши особистий кабінет, свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Також і заяви, і договори, як наймачем, так і наймодавцем, також можуть бути підписані в електронній формі з накладанням кваліфікованих електронних підписів. Загалом інформаційні ролики, які, які показують механізм подачі документів, в тому числі в електронному вигляді, порядок подання документів, вони транслюються в сервісних центрах Пенсійного фонду України. Також Пенсійний фонд України передав друковану інформацію щодо порядку надання таких субсидій до центральних, до центрів надання адміністративних послуг. І головним управлінням зі свого боку з грудня дві тисячі двадцять четвертого року розгорнута широка інформаційна роз'яснювальна робота щодо порядку, механізму подання документів та кому можна звернутися за субсидією на оренду житла через друковані та електронні інформаційні ресурси, в тому числі і на чат-бот обласної державної адміністрації. Якщо, якщо така, так, як ви кажете, що сам орендодавець не хоче підписувати договір, то, звісно, ми не зможемо призначити субсидію.
Ця, ця вся програма направлена на те, щоб е, в тому числі і допомогти внутрішньо переміщеним особам і легалізувати ринок е, нашого вторинного е, як, жилья, яке надається в оренду. Але я хочу сказати, що в нас є багато вже звернень, і е, йдуть орендодавці на те, щоб заключати орендний договір. десять днів, е, в проміжок десяти днів або визначається, що документи необхідно ще доопрацювати, ну, є якісь питання до документів. Е, Про це повідомляється в трьохденний термін е, самого заявника, що необхідно допрацювати документи, і е, йому надається ще місяць для того, щоб він їх опрацював. Якщо по спливу цього місяця документи не опрацьовані, а вони е, до, е, доопрацьовані пізніше, то е, треба надати нову заяву, і тоді буде розглянуто питання щодо призначення субсидій.